13 березня у Києві відбулась зустріч лідера кримськотатарського народу та членів Меджлісу з офіційною делегацією Туреччини. До складу турецької делегації увійшли міністр торгівлі Омер Болат, міністр сільського і лісового господарства Ібраїм Юмакли та інші представники уряду. Вони провели перемовини з лідером кримських татар Мустафою Джемілєвим, головою Меджлісу кримськотатарського народу Ріфатом Чубаровим, муфтієм Криму Айдером Рустемовим, заступником голови Меджлісу Ільмі Умєровим та Наріманом Джелялом, якого нещодавно призначили послом України в Туреччині. Сторони обговорили необхідні кроки для справедливого завершення війни. Турецьких міністрів також проінформували про ситуацію в тимчасово окупованому Криму та утисків щодо кримсько-татарського народу. Члени Меджлісу наголосили, що питання Криму не може обговорюватися без участі кримських татар. Турецька сторона підтвердила свою підтримку територіальній цілісності України та прав кримськотатарського народу. Учасники домовилися про подальшу співпрацю та координацію зусиль у боротьбі за справедливе завершення війни.